сімнадцятого квітня в міському культурному центрі в рамках фестивалю духовного кіно «Джерела духовності» відбувся показ фільму «Пасха».
Ось уже другий тиждень у нашому міському культурному центрі «Прометей» проходить фестиваль духовної творчості. Відділ культури за ініціативи і за підтримки міського голови провів такий фестиваль духовної творчості, аби підняти в наш нелегкий складний час для держави дух нашої громади. Нам вдалося зробити перший тиждень, ми показували фільми про Шевченка, було дуже багато молоді. І знову ж зараз починаємо показ фільмів про Ісуса, це пасхальний тиждень, страсний тиждень. Бачите, дуже багато приходить до нас глядачів саме на кіно, духовне кіно про е, Воскресіння Ісуса, Сина Божого. І ми цим об'єднуємо нашу громаду. Сьогодні на зустрічі з громадою у нас будуть священники, це отець Олександр е, храму Петра і Павла та отець Михаїл храму Святої Богородиці. Вони у нас представляють теж якби різні напрямки е, храмів, але вони об'єднуються сьогодні заради об'єднання нашої держави і нашого міста. У нашому місті, на велике щастя, є об'єднання духовність, яке входить більше тридцяти восьми конфесій, це православні, римокатолики, греко-католики та протестанти. І всі вони сьогодні об'єднуються заради миру в нашій державі, заради миру в нашому місті, допомагають фільмами. Сьогодні всі фільми, які ми показуємо, надані люб'язно нашими релігійними громадами. Саме на ці фільми є авторські права для показу, тому ми щиро вдячні нашим релігійним наставникам, духовним лідерам громад за співучасть у цьому фестивалі. І цей фестиваль був затверджений саме на об'єднанні, об'єднанні духовність, яке само стало ініціатором також цього чудового дійства в нашому місті. Це в нас традиційно відбувається. І думаю, що цей добрий звичай духовного кіно перед Паскою є у нас таким уже дуже добрим звичаєм для людей. Вони знають, вони чекають цього дня і з радістю приходять.
Присутніх у залі привітала зі святом заступник міського голови Лариса Виноградова.
Я хочу побажати вам здоров'я, процвітання, віри, благополуччя і радості. Хочу побажати, щоб ваші родини відсвяткували прекрасне свято Пасхи в тісному колі, за гарними, за гарним прекрасним столом. І саме головне, щоб був мир і в душі, і в нашій країні.
А також у переддень величного свята Воскресіння Господнього до громади звернувся настоятель храму святих апостолів Петра і Павла отець Олександр.
Хай світле Христове Воскресіння благословить всіх нас миром, любов'ю і злагодою.
Хай буде мир у всьому світі, за що ми молимось і віримо, що Господь так і зробить.
Від міського голови Ігоря Сапожка після показу фільму ветеранам праці та війни було вручено святкові паски.